Виявляється, у нас є у владі люди, які борються не з Путіним і не з російською навалою, а не вони борються з бордами.
А з Порошенком. Так.
<laughs> І двадцять чотири години під керівництвом кожного з губернаторів вони ходили, здирали, замальовували, а воно знов проявлялося. Диво якесь. Вони намагалися нашкодити, а сьогодні це базуюча хвиля в усіх соціальних мережах. Бо так українці вміють протестувати. Вони не люблять і не приймають наруги. Ми нація вільних людей. І так з нами не можна. Цей урок дуже добре вивчив Янукович. І нехай його повчать губернатори і силовики, яким губернатори віддавали накази. Бо в мене питання, а виявляється, вони проти армії? Чи вони проти нашої мови? Чи вони проти нашої віри? Чи вони проти наступного сюжету Європейського Союзу?
Незалежність?
НАТО? України? Бо там тема була армія, мова, віра, ЄС, НАТО, Україна. Вони це все замалювали. Ви думаєте, дурні?
Ні.
Я готовий погодитись, але вони точно не українці.
Вони вороги.
І в цій ситуації ми з вами продовжуємо перти плуга, ми продовжуємо робити свою роботу.